При реєстрації ТОВ або перереєстрації бізнесу чи компанії необхідно змінити юридичну адресу. Набуття юридичної адреси – це обов'язкова процедура при реєстрації або перереєстрації організації, яка здійснюється на підставі укладеного договору. Юридична адреса часто використовується для спілкування з державними органами шляхом отримання кореспонденції. Купівля юридичної адреси – це ідеальне рішення для компаній, які планують відкрити філії в інших містах або скоротити власні витрати, пов'язані зі змістом та обслуговуванням офісу. Юридична адреса – це вкладення в актив, яке окупається і в короткі терміни. Завдяки тому, що орендуєте юридичну адресу, у компанії є шанс швидко вийти на ринок великого мегаполісу і досягти прибутку за мінімальних витрат. Купівля юридичної адреси – це реальна оренда приміщення для юридичної особи з метою внесення цієї адреси до реєстру юридичних осіб. Ви можете придбати юридичну адресу у нас, у власника приміщення. Вартість оренди юридичної адреси в Києві відрізняється залежно від місця розташування. Включення поштового обслуговування до послуг, а також договору. Телефонуйте, щоб дізнатись про тонкощі купівлі юридичної адреси у юриста. Ми пропонуємо купити вам юридичну адресу у Києві та Київській області, а також на території України без необхідності фізичної присутності компанії на місці. Пропозиція купити юридичну адресу також адресована компаніям, які хочуть розвивати філії на території України. Вибрана адреса буде вказана в офіційній документації. На неї приходитиме кореспонденція, за цим місцем можуть прийти державні органи або податкова служба. Звернувшись до Факторія Груп за послугою, є можливість обрати і інші бізнес-послуги, які зроблять функціонування бізнесу успішним. Це такі бізнес-послуги, як бухгалтерське обслуговування, юридичне обслуговування, реєстраційні послуги, купівлі компаній з діяльністю та без, одержання ліцензій. Завдяки юридично-бухгалтерській компанії Факторія Груп власники бізнесу вирішують питання з придбанням юридичних адрес, закривають потреби в комплексному підході. Телефонуйте, і ми зробимо для вас знижку. Для замовлення послуги купівлі юридичної адреси звертайтеся за телефоном, вказаним на екрані, або пишіть запит на e-mail, який вказаний в дописі до відео.